У підземному переході Вагабундо ніде яблуку впасти. Ще за півгодини до офіційної зустрічі з поетом та музикантом Сергієм Жаданом простір заповнений людьми, здебільшого молоддю. Кажуть, дізнавшись, що до Івано-Франківська в рамках свого турне їде гурт «Жадан і собаки», просто не могли пропустити побачення з відомим харків'янином.
Ну, я фанат Жадана, я вже був на концертах двічі сьогодні. Завтра буду ще на концерті. Ось, прийшов пофотографуватися.
Я вважаю, що Жадан – це дуже класний письменник сучасності, і я рада, що в Україні просувається українська музика, українські вірші, твори. І я насправді <laughs> дуже рада, що стільки людей підтримує його творчість і що нас тут так багато. У нього дуже гарні вірші, особливо там, де присутня інтимна лірика, романтичні. Те, як він ставиться до жінок, мене це дуже зачіпає.
Своїми дуже красивими віршами, якими він так гарно описує дівчат і всю їхню вроду. Музика, яка просто заставляє мене усміхатися кожен день і приносить задоволення.
А ось і той, кого публіка чекає з нетерпінням, виходить на сцену. І попри те, що анонсована лише автограф-сесія, починає читати власні вірші.
Тиха зимова ріка, що впадає в нікуди. Доки ти нічого не скажеш, нічого й не буде. Грудневого сонця знеболювані таблетки. Світ, мов із атомів, складається з літер твоєї абетки.
А далі починається автограф-сесія. Кілька сотень людей формують чергу. Спершу за авторськими книжками, а згодом і за підписом популярного поета. Ярина – одна зі щасливиць, якій вдалося чи не першою отримати автограф Жадана.
На жаль, не вийшло попасти на концерт, бо і з роботою, і квитки не встигли купити, але то, що попали на цю подію, дуже рада, що він приїхав сюди. І є така можливість, що так якось, хоча ми прийшли в останній момент і пробралися якось на початок, і дуже рада, що підписали, купили нову книжку. Ярині, це я не можу розібрати, що це. Але я дуже рада, дуже довольна. Іду хвалитися знайомим, які теж його люблять і не змогли приїхати.
А ввечері чимало прихильників потрапили і на виступ гурту «Жадан і собаки». На своїх концертах в рамках туру Україною. Поет збирає кошти на автомобілі для військових. Каже, лише спільна праця в тилу та відвага воїнів на передовій сприяють наближенню української перемоги.
Все це обов'язково завершиться нашою перемогою. Ми з вами будемо збиратися після цієї перемоги в більших залах, без жодних генераторів, без жодних обмежень, тому що кацапня видохне, русня здохне, а ми залишимося.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.